Так, є футболісти, які грали і в класичному, але їх залишається не так то й багато. Всього троє. Це Дмитро Різник, Валерій Бондар та Артем Бондаренко. Мова йде, звичайно, про тих гравців, які виходили зі стартових хвилин. Підходять капітани команд до головного арбітра зустрічі Дениса Шурмана. Тарас Степаненко повертається до основи, принаймні на кубковий поєдинок у донецького «Шахтаря». Ну і Роман Вантух, капітан луганської «Зорі» сьогодні. Зараз традиційні моменти розіграшу м'яча та сторони поля. Знову ж таки, поле дуже цікаво, в якому воно стані, тому що дуже і дуже багато поєдинків приймало останнім часом. Василь Сачко завітав також подивитися на цей поєдинок. Ну, тут, думаю, буде багато знайомих прізвищ, будемо на них дивитися. Поки що слідкуємо за атакою гірників. Кевін, його прострільна передача у вільну зону. Звідси можна бити удар. Це стійка. Ось так. Дуже небезпечно все розпочинається у нас. Кевін пробігає, віддає передачу. Вінісіус Тобіас підключився з правого флангу захисту. Знову ж таки, великими силами гірники атакують. Хороший щільний удар. Турбаєвський нібито й контролював саме площину воріт. Зараз дивимося за ударом по воротах від Зорі. Яков Башич вирішив так метрів 40 перевірити на пильність Дмитра Різника. Однак і це не вдалося. М'яч проходить дуже високо над поперечиною. Тут Кевін починає накручувати суперників, віддає на Азарова. Це вже непогано виглядає. Іраклій, його простріл! І немає удару по воротах. Ось що найголовніше. Педріньо, його вбігання у вільну зону. Дуже багато в «Шахтаря» таких передач проходить. І дуже часто, от як в цьому моменті, немає кому замкнути, або хтось просто не дотягується. Втім, за ідею, безперечно, тут плюс величезний для гірників, для цього загострення. А зараз суператака «Шахтаря» Траоре! Ось він перший забитий м'яч у нашій зустрічі. 21 хвилина. Дочекалися гірники про те, що і говорилося. Вони ніде нічого не форсують. Вони чекають ту мить, чекають той епізод, коли можна цим скористатися. І от буквально однією передачею вдалося розрізати і півзахист, і захист. Маю на увазі передачу не на Траоре як фінальну крапку, а передачу туди, в напрямку Педріньо, здається, це було. Зараз будемо дивитися повтор. І віддає її Марлон з самої глибини, дійсно, на Педріньо, а тому вже справа техніки не пробивати по воротах, а якраз таки віддавати гольову передачу. Ну тут просто широченні ворота зробили і півзахисники, і захисники Зорі. Гріх було не віддати туди передачу. Так, її ще треба було виконати. Втім, Марлон Гомес зробив це абсолютно ідеально. Хороша передача і в темп на Педріньо, який за своєю швидкістю мав перевагу над Вантухом. Ну а для Педріньо тоді вже треба було лише віддати на Траоре, який також був вільний через те, що сам Педріньо стягував на себе захисників.
Хороша атака Зорі, прострільна передача, але Слесар тут не встигає забігти на дальню стійку. Ось так розіграв Мічин із Супрягою. І бачимо, аж з дальнього кута штрафного майданчика забігають гірники. Подача в напрямку Бондара, але тут ще є один король повітря і в складі Зорі. Це Джордан. Ось такий постріл. Доволі незручний м'яч для Турбаєвського, але пощастило, що вміє відбивати і навіть забирати такі м'ячі прямо до своїх рук Микити. Тому що для будь-якого голкіпера неприємно, коли м'яч буквально перед голкіпером від газону починає відскакувати і розрахувати цей відскок дуже-дуже важко. Тут Жуніор Рейс зараз перехоплює і проходить Азарова. Жуніор Рейс, це вже цікаво. Він же в штрафному майданчику. Забігає Супряга, але звільняє місце для Слесара. Слесар може бити звідси, готує удар Слесар і пробиває, але повз ворота. Ну що, фіксуємо як найкращу нагоду Зорі на 38-й хвилині, але як же довго працював з цим м'ячем Артем Слесар. Жуніор Рейс класно все зробив, класно все зробив, до речі, Супряга, відтягнув на себе центральних захисників, звільнив зону для Слесара. Ну і важко тут було, насправді, йому обробити не саму обробку м'яча, а знайти простір для того, аби відправити м'яч в сторону воріт Різника. Доволі високо розташовується лінія оборони, цим може скористатися зараз Кевін. Кевін в штрафному, Кевін треба віддавати, віддає Кевін. Турбаєвський ногою відбиває цей м'яч, не даючи Ласіна Траоре зробити дубль в цьому поєдинку, хоча вже представник Буркіна-Фасо готовий був це зробити. Педріньо. Педріньо, ох, яка передача! Кевін! Кевін забиває, але офсайд зафіксовано. І тут вже, можливо, за звичкою, з невеличкою затримкою. Піднятий прапорець, але якби тут прапорець не підіймали. Тут, до речі, ще питання по офсайду, враховуючи ногу, ступню Жуніора Рейса. Азаров бачить забігання Кевіна. Кевін в штрафному. Кевін прострілює. Турбаєвський в цьому стрибку дотягується до м'яча, ще й отримує удар по голові від Ласіна Траоре. Здається, тут було самовіддано. Зіграв Микита Турбаєвський, Ігор Горбач та Пилип Будківський. Романа Вантуха. Чи все ж таки Вантух просто капітанську пов'язку віддає? Так, Кирюханцева і Супрягу знімає Младен Бартулович. Доволі таки прогнозовано. Кирюханцев також готовий вийти на заміну. Тут красиво було від Вінісіуса Тобіаса.
Ефектно, але не ефективно. М'яч йде за межі поля і удар від воріт. Кирило Дришлюк там, здається, готовий вже вийти на заміну. Ще раз показують нам цей красивий епізод, коли був відіграний Вантух. А це епізод, коли Кевін накручував Джордана. Його падіння, звичайно, тут ніякого натяку на пенальті немає. Навіть гра сидячи ще була від Кевіна. Перед тим у нього був хороший епізод, коли він, знову ж таки, міг віддавати і виводити на порожні ворота Ласіна Траоре. А поки ми слідкували за цими повторами, бачимо, що Педріньо надають допомогу. Ось тут Горбач його сіпав, сіпав і після того почав шкутильгати. Маріно Пушич на ногах. Для нього ця перемога має стати як ковтком повітря після всіх тих розмов. Та тут що сталося? Турбаєвський за межами штрафного майданчика. Сікан продовжує його накручувати, віддає передачу на Зубкова, встигає її заблокувати. Ну і дивимося. Дмитро Різник фактично за меж поля розганявся, вибиває м'яч на Сікана, і Турбаєвський десь тут вийшов прогулятися. Мав би бути першим на цьому м'ячі, потім до останнього відпрацював. Спочатку Турбаєвський йшов на цей м'яч, потім залишив його для Данила Сікана. Прибрав голкіпера класно. І Жуніор Рейс залишився останньою перешкодою для передачі на Зубкова і, в принципі, зі своїм завданням впорався. А тут помилка, яка в Шахтаря. Будківський, Будківський на ударній позиції. Пилип! Дмитро Різник все ж таки витягнувся в струночку і відбиває цей м'яч. Доризикувалися зараз захисники Шахтаря. Зокрема, Вінісіус Тобіас почав обігравати тут Якова Башича. Так, Башич трошки притримав суперника, але це в межах дозволено. Ну і красиво Пилип Будківський поміж ніг Марлону прокинув. Постійно емоційний, постійно щирий такий Младен Бартулович. Викликає приємні емоції при спілкуванні. Взагалі розумна людина. Ще раз і ще раз демонструють нам момент Пилипа Будківського. Оце вже тепер 100% найгостріша нагода Зорі у цьому матчі. Червона картка. Червона картка для Ескіні. Ну, як не Джордан, то Ескіні. Я маю на увазі, десь помилиться на рівному епізоді. Младен Бартулович. Чи то до рефері, чи то до Ескіні ці претензії, хто ж так стрибає. Дістається Артему Бондаренку, немов плугом пройшовся і по газону, і по ногах Артема Бондаренка. Отак стрибати з двох прямих, звичайно, нікому не можна. Хоча й м'яч зіграв, але надзвичайно небезпечний це підкат був.
І покидає межі газону, межі трибуни. Скінія йде під трибунне приміщення. Дмитро Різник далеко в напрямку Данила Сікана відбиває. Сікан встигає просунути ногу, віддати передачу на Зубкова. Олександр набирає швидкість і все одно пасом знаходить партнера, знаходить варіант, як зіграти на Кевіна. Не встигає Кевін на цю передачу. Все занадто швидко зробив Зубков. Ну, другий темп цієї атаки. Горбач вже просто буде подавати. Там Будківський, але так само там і Франіч. Шахтар відбивається. Зараз Невертон притримує м'яч і дочекався фінального свистка. Шахтар все ж таки перемагає луганську Зорю за рахунком дуже-дуже мінімально. 1-0. Всього один м'яч став вирішальним в цьому поєдинку, став фатальним для луганської Зорі. Ось ця людина його забила. Ласіна Траоре на 21-й хвилині з передачі Педріньо відзначився.